дві тисячі чотирнадцятого року НАТО започаткувало п'ять нових трастових фондів на допомогу Україні у критично важливих сферах сектору безпеки і оборони. Трастовий фонд – це своєрідна скарбничка для добровільних внесків країн-членів НАТО. Ще їх називають контрибуторами. Перший фонд спрямований на оновлення системи зв'язку та покращення управління українськими військовими відповідно до найсучасніших стандартів. Кошти з другого фонду підуть на перепідготовку та соціальну адаптацію військовослужбовців, поранених під час антитерористичної операції. Кошти з третього фонду підуть на лікування поранених військових, а також на оновлення реабілітаційних центрів в Україні. Кошти із четвертого фонду витратять на реформування системи логістики і впровадження стандартів НАТО у Збройних силах України. П'ятий фонд сприятиме розвитку системи кіберзахисту, аби убезпечити Україну від комп'ютерних атак. двадцять шість країн-членів НАТО заявили про наміри внести понад чотири мільйони євро в трастові фонди для України. Україна, НАТО. Партнерство має значення.